Журналістика дала і поштовх до створення частини текстів, які тут написані, до подорожі по світу. Подорожуючи іншими країнами, я завжди питають: о, мабуть, дуже багато додає до світогляду, до знань подорожі. Я кажу, це стереотип. Звичайно, щось додає, але не обов'язково. Тобто Діоген сидів у бочці, нікуди не їздив, але став надзвичайно геніальною мудрою людиною. Для того, щоб стати дуже розумним, не обов'язково їздити. Ти маєш книжки, маєш друзів розумних, можеш спілкуватися, замислюватися, це головне. Але, безперечно, поїздки все ж таки додають. Ти ноу-хау бачиш, як інші люди роблять, щоб не битися над відомими речами, які є в інших людей. Багато чого можеш скористатися і забрати собі.
Можна сперечатися, чи багато там Рошка, чи мало, звичайно. Але я перепрошую, але от він є, живий, да? А ви зробіть краще за нього, і тоді будемо сперечатися, так би мовити, у кого краще вийшло. У Рошка вийшло так. Вийшло, як на мене, вийшло непогано. Головне, як на мене, вийшло читабельно.